Доброго дня.
Доброго дня. Володимир Іванович, перед тим, як розпочнемо, хотів би задати декілька питань. Скажіть, будь ласка, є судове впровадження і виконавче впровадження на дев'ятнадцять тисяч гривень. Ви винні К П службі замовника. Ви їх повернули?
Я їх не повернув через те, що там був лист від керівництва цього підприємства, відізвали це судове провадження.
Не відізвали.
Виконавча служба закрила це провадження, і воно закрито на сьогоднішній день, є всі документи, все можна це з'ясувати.
Ну, я вважаю, ми навіть не будемо розглядати не, не в образу, але в, в тому, що ви займали посаду, судилися з вами колишній міський голова Антоненко Віктор Олександрович, судилися щодо зняття вас з керівної певної посади, було зафіксовано борг. Сьогодні ви являєтесь користувачем кімнати в гуртожитку Оболонській сорок сім, там не проживаєте, тому ну, дуже багато є питань. Я думаю, що е, тут, як, як скажуть представники громади, як вони висловлять.
Та абсолютно правильно.
Ну, я хотів би, я хотів би сказати, що, Ігор Васильович, ну, абсолютно неправильно. Кімнати в мене немає в гуртожитку, її в мене забрали після того, як я звільнився.
Є ордер на вас виписаний, ви досі його не...
І, і в мене виписаний був ордер на квартиру, на службову, його в мене забрали і забрали цю квартиру. У мене нема кімнати, я зареєстрований в гуртожитку.
Я, вам, я до вас нормально відношуся, ви знаєте моє, моє відношення, але я вважаю, якби не, необ'єктивні певні речі, які залишили просто невеликі певні наслідки в місті.
І я до вас, і я до вас теж. Значить, ну, я, я так розумію, що на сьогоднішній день, вибачте, я, якби маючи свій досвід і все те, що зробив в місті Бровари, напевно, являюсь самим е, е, оптимальним кандидатом через те, що можна зараз розказувати про цю кімнату гуртожитку. У мене її немає. Е, надайте докази, що я там чи проживаю, чи вона на мене виписана.
Володимир, я не буду, я, я вас всіх попередив.
У мене нема, мене її забрали.
Якщо починати з цього, понімаєте, що ви за, за вами стільки якихось
По суті,
А, а скільки?
нечистостей, і ви знов...
Так скільки?
Ні, це...
Так скільки? Ну можна зробити запит, мож...
Ну, така людина, Ігор Васильович, така людина не може бути цим заступником.
як, я, як скажете, я, я висловив свою певну думку.
можна зробити запит в виконавчу службу, виконавча служба підтвердить, чи є це виконавче провадження, чи ні.
Будь ласка. Ну, воно було.
Я, я не кажучи вже за що воно було. Я не кажучи вже за що воно було.
Ну воно висить, висить.
Ні, воно не висить, його немає.
І ви, при... ви сюди треба йти з чистим листом на посаду, розумієте?
Ну, Ігор Васильович, ми вас підтримуємо, нема смислу цього.
Тому яка мова може бути?
Все уже подавали, пусть выскажет, представится. Я, например, мы в демократичной стране.
Будь ласка. Да, будь ласка, Володимир.
Да, хай вискажеться людина.
Будь ласка.
Ну, более подробно можно вот эту историю, потому что многие не знают.
Да, да, я расскажу, я расскажу.
Хотя бы в двух словах.
Да, кто знает, кто не знает.
Да.
Не более семи-восьми минут.
Да. Значить, в дві тисячі другому році я очолив Броварське виробниче управління по експлуатації житлово-комунального господарства. Очолив його з п'ятимісячною заборгованістю по заробітній платі. Було проведено реформування, створена служба замовника, значить, і відповідно створено нове підприємство, старе почало працювати з боргами. Ми практично перші в Україні на той момент підняли е, і зробили е, обґрунтованим тариф на квартирну плату. Ще до нас практично тільки один Краматорськ був місто, де було підвищено тариф на квартирну плату. Е, Ми одні з перших зробили в місті Бровари, чого ще нема до сих пор в Києві, ми зробили розшифрування кожної послуги по квартирній платі. І ми вказали вартість кожної послуги. Цього ще на сьогоднішній день немає навіть в місті Києві. І, на жаль, е, це підприємство і на сьогоднішній день їздять от автомобілі з символікою, яка була розроблена. Тобто задача була яка? Не просто покращити умови там мешканців міста, це само собою, покращити умови і дух працівників житлово-комунальної галузі. Тоді було розроблено символіку підприємства, яка була затверджена на загальний збор підприємства. Це було єдине підприємство, де, я думаю, на сьогоднішній день комунальне, в якого є розроблений свій стяг підприємства. Воно, напевно, і сьогодні є цей прапор служби замовника. Тобто сказати, що ми треті в країні створили свою ліфтову дільницю на сьогоднішній день, ну, напевно, це тут недоцільно, бо вже віддали іншим підприємствам, підрядчикам. І сьогодні казати, що тут я нічого не зробив в цьому місці, да, мені дав тоді колишній мер Антоненко е, ордер на службове житло. На жаль, цю квартиру я таки не отримав. Я, працюючи тут, ви знаєте, що після мене працювали Смалько, Коврига працювали, вони отримали по декілька квартир. Я, працюючи тут чотири роки, віддав багато сил. Я не отримав не те, що там земельної ділянки, в мене забрали навіть ту службову кімнату в гуртожитку, яку мені надали для того, щоб я, як будучи генеральним директором, міг там інколи заночувати. У мене її немає. Це можна, я піду звідси, але ви можете запросто провести це розслідування, з'ясувати, чи є ця кімната, чи закріплена вона за мною.
Володимир, я ще раз говорю, були певні претензії, коли ви були керівником. Ви судилися е, тоді з, скажімо, органом міс...
Я, дозвольте, я розкажу про цю справу. Значить, я звільнив головного інженера за відповідні порушення. Пройшло два роки, пройшло два роки. Цю людину відновили на посаді, виплатили за два роки заробітну плату і подали на мене, як на керівника, регресний іск через два роки. Я, не знаючи про це, дійсно суди були програні, і я змушений був платити. Але ж я доказав цю ситуацію, що це було незаконно, і виконавча служба, керівник підприємства Смалько Аліна, забув який, вона написала листа в виконавчу службу, що це було неправильно, помилково, і виконавча служба, знявши з мене тільки виконавче провадження тисяча вісімсот гривень, погасила цю ситуацію. У мене є всі ці документи, це можна зробити запит виконавчій службі.
Володимир Володимирович, Володимирович, я думаю, що всі, всі прекрасно розуміють, хто тоді того часу працював, була політична більша складова, а не робоча, а керівники комунального підприємства, вони не можуть брати участь у якихось будь-яких політичних моментах.
Ну, я ж...
А працювати, ну, сміття в місті не вивозилося, саботаж був певний.
А скажіть, які, які політичні?
Тоді дві тисячі шостий рік вибори були. І ви працювали виключно на е, політичну складову. Я, моя думка особиста, я її відразу висловив, щоб не заслуховувати. Ну, запро- запропонували вислухати. Я вважаю, я як е, міський голова, я не подам вам ва- вас, навіть якщо ми сьогодні проговоримо, вас як кандидатуру на заступника, я не подам і я цього не скриваю. Будь ласка, Ірина Дмитрівна.
Е, Ігор Васильович, е, треба, щоб все-таки поставили крапку в цьому службі замовника. Я пам'ятаю, що якийсь був дуже великий скандал у нас в місті служби замовника, і ми хотіли б знати, чому е, службу замовника ліквідували і створили інше підприємство. Я думаю, на основі якихось скандалів, тому що місто обговорювало дуже довго це. Що там було кардинальне, що треба було поміняти службу замовника. Ну, ми знали про те, що і в газеті писали, що великі борги були там і все це.
Ірина Дмитрівна, борги, і по- по-друге, вона, вона фінансувалася, е, розумієте, то, то вже буде тема іншого питання. Я думаю, що я поясню, е, в принципі, елементарно і легко, в чому взагалі це відбулося певне, певне реформування комунального підприємства, тому що воно себе вже, на жаль, віджило в той час. Будь ласка, є ще запитання до Володимира Івановича? Немає. Дякую. Е, запросіть, будь ласка.